Шкіра – це багатошаровий орган, який захищає, живить і забезпечує ріст волосся. Складається з трьох основних шарів: епідерміс, дерма, гіподерма. Епідерміс – верхній шар, утворений клітинами, які постійно оновлюються. Він виконує бар'єрну функцію та захищає від впливу навколишнього середовища. Дерма – середній шар, багатий на судини, нервові закінчення, потові та сальні залози. Саме тут розташовані волосяні фолікули. Гіподерма – підшкірна жирова клітковина. Нижній шар, що виконує функцію термоізоляції, амортизації та живлення верхніх шарів шкіри. У товщі шкіри містяться сальні залози, які виділяють секрет – шкірне сало, зволожуючи і захищаючи волосся та шкіру. Типи шкіри голови. Тип шкіри визначається рівнем секреції сальних залоз та станом рогового шару. Виділяються нормальна шкіра, рівноважний стан, волосся блискуче, еластичне, не пересушене і не надмірно жирне. Суха шкіра, нестача шкірного сала, схильність до подразнень, лущення, появи лупи, волосся ламке, тьмяне. Жирна шкіра, підвищена активність сальних залоз. Волосся швидко жирніє, втрачає об'єм, злипається. Комбінована шкіра, поєднання ділянок із сухою та жирною, найчастіше жирні корені та сухі кінчики волосся. Чутлива шкіра легко подразнюється, схильна до почервоніння, свербежу, алергічних реакцій. Будова волосся. Волосся – це рогове утворення шкіри, яке складається з двох частин. Стовбур волосини, надшкірна частина, видима частина, що виступає над поверхнею шкіри, складається з трьох шарів. Кутикула – зовнішній захисний шар з лусочок, корковий шар, кортекс, відповідає за міцність, еластичність, колір волосся, оскільки містить пігмент меланін. Серцевина, медула, вміщує повітряні порожнини, впливає на теплоізоляцію. Корінь волосини, внутрішня частина, знаходиться в шкірі у волосяному фолікулі. Волосяний фолікул – мішечок, в якому розташований корінь. Сосочок волосини – утворення судин і нервових закінчень, яке живить волосся і регулює його ріст.
Сальна залоза забезпечує змащення волосся. М'яз, що піднімає волосину, забезпечує реакцію гусячої шкіри. Групи волосся. Волосся поділяється за будовою, товщиною та функціями. Пухове, лануго – тонке, коротке, м'яке волосся, яке покриває тіло новонароджених. Проміжне – тонше й коротше від термінального, але вже пігментоване. Термінальне – довге товсте пігментоване волосся на голові, бороді, бровах, віях та інше. Колір волосся. Колір визначається наявністю і співвідношенням двох типів меланіну. Еумеланін відповідає за чорні та коричневі відтінки, феомеланін надає волоссям рудоватого золотистого відтінку. Від їх кількості та поєднання залежить відтінок від білого – відсутність пігменту до чорного. З віком вироблення меланіну зменшується, тому волосся сивіє. Фізіологічні властивості волосся. Еластичність. Волосся здатне розтягуватись до 20-30% своєї довжини і повертатися у початковий стан. Міцність. Витримує навантаження до 100 грам на одну волосину. Пористість. Здатність поглинати і утримувати вологу. Блиск залежить від цілісності кутікули. Електризованість – накопичення статичної електрики при терті. Гігроскопічність – здатність вбирати вологу з повітря. Причини випадіння волосся. Випадіння волосся може бути природним і патологічним. Природне – кожна людина щодня втрачає 50-100 волосин у процесі оновлення. Патологічне – алопеція. Викликається гормональними порушеннями, спадковістю, андрогенна алопеція, стресами, перевтомою, нестачею вітамінів, мінералів, білків, захворюванням шкіри голови, себорея, грибкові ураження. Види пошкодженого волосся. Сухе та ламке волосся, втрата блиску, тьмяність, схильність до обламування, підвищена електризація, посічені кінчики, розщеплення волосини на дві й більше частин, найчастіше виникає через механічні пошкодження та нестачу зволоження. Волосся з підвищеною жирністю. Швидко втрачає об'єм, неприємний блиск біля коренів. Причина – надмірна робота сальних залоз. Пошкоджене після фарбування чи хімічної завивки.
Тонке, сухе на дотик, неслухняне, легко плутається. Випадіння волосся, алопеція. Рівномірне чи вогнищеве випадіння. Волосся стає тоншим, рідшим. Симптоми нездорового волосся: ламкість і крихкість, втрата природного блиску, сухість або надмірна жирність, лупа та свербіж шкіри голови, складність у розчісуванні, сплутування, зміна кольору, тьмяність, вигорання. Причини захворювання волосся. Зовнішні фактори. Часте використання фена, праски, плойки, хімічні процедури, знебарвлення, завивка, фарбування, УФ випромінювання, забруднене довкілля, внутрішні фактори, гормональні порушення, нестача вітамінів А, Е, Д групи Б, хвороби шкіри голови, себорея, дерматит, стрес, перевтома. Засоби для лікування волосся, косметичні засоби, шампуні й бальзами для пошкодженого волосся, маски з кератином, протеїнами, маслами, сироватки для кінчиків. Народні методи: масляні обгортування, реп'яхова, кокосова, оливкова олія, настої кропиви, ромашки для ополіскування, медові маски для блиску. Професійні процедури: ламінування, ботокс для волосся, кератинове відновлення, полірування та стрижка гарячими ножницями, вітамінна підтримка, комплекси з біотином, цинком, вітамінами А, Е, Д. Правильне харчування, багате на білок та омега-3. Бережіть своє волосся і будьте здорові!